Нього буде свято.
Йо-хо-хо!
Усі вдягли костюми піратів.
Йо-хо-хо!
А у поні Педро костюм ковбоя.
Іха!
Вітаю, мої дорогі друзі.
Це дідусь Пес, у нього костюм пірата.
Вітаю вас, дідусю Пес.
Називай мене Пес Борода.
Привіт, Пес Борода!
Хто з вас, відчайдушні пірати, сумує за сповненими пригод морськими подорожами?
Чому він так дивно говорить? <laughs> Це піратська мова.
Хто хоче погратися у піратську гру, хай скаже «Ар».
А це небезпечна гра.
Ні, Педро. Дідусь Пес мені пообіцяв, що це буде цілком безпечна гра.
Але це буде захопливо. Хто, хто хоче грати?
Я!
Тоді ось наш план. Колись у мене була купа золота, що по праву належала мені, але мене пограбував злісний капітан Кабан.
Що?
Піратську мову трохи важко зрозуміти.
Капітан Кабан украв весь мій скарб.
О!
Повинен сказати, що капітан Кабан дуже лютий пірат. Проте, можливо, декому з вас він відомий як дідусь Свин.
Дідусь.
Отже, суть гри. Треба добратися до схованки капітана Кабана, забрати мій скарб і не попастися.
Усім дуже цікаво погратися у піратів.
Привіт, дідусю Свин, ми вирушаємо.
Дуже добре.
Дуже добре.
Дідусь Свин і папуга Поллі охороняють піратський скарб.
Хай буде чорний галеон швидкий, а вітер дмухає у спину.
Що це значить?
Усі на борт! Стійте, надіньте жилети.
На човні дідуся пса всі діти повинні носити рятувальні жилети.
Пес Борода вже давно мав би бути тут.
Випий чашечку чаю, дідусю Свин.
О, дякую, бабусю Свинко.
Нарешті, усі готові?
Пане пес Борода, мені треба сходити в туалет. І мені. І мені. І мені. І мені. І мені.
Що їх там затримує? Алло, дідусю Пес. Ти казав, ви вже в дорозі.
Так, так, ми майже на місці. Просто команда довго збиралася. Підняти якір, повний вперед!
Так точно, пес Борода! На піратському човні ми пливемо по скарб, весь світ нас скоріше.
Вперед, вперед, вперед! Бачу землю!
Діти припливли до дідуся Свина.
Важливо забрати наш скарб так, щоб нас не упіймали.
Вітаємо наших піратів!
Тихо, мамо.
Надіюся, тут немає ніяких піратів, що прийшли по мій дорогоцінний скарб.
Пеппа та її друзі забрали монети, не попавшись.
Це шоколадні монети.
Усі люблять шоколадні монети.
Ага, піймався.
Дідусь Пес попався.
Прийшов тут по мої скарби, так?
Скарби мої, я їх чесно виграв, визнай.
О, ні, не виграв.
О, так, виграв.
Дякую вам, капітане Кабан і Пес Борода, за чудову піратську гру.
О, та на здоров'я.
Так, це було дуже весело.
З днем народження, Денні! Це було найкраще піратське свято на світі!